Буду пробувати огірки на <clears throat> шпалерній сітці. Один рядок. Ось так воно буде буквою Г, раз і піде сюди. Цей рік спробую. Такі кілочки взяв із тих хлистів, що я привозив на дрова. Так повибирав, трішки криві. Вон рівненький, ось криві, але воно на скорость не впливає. Закопав, так ніби, ніби нормально тримається, не знаю. Побачимо, хочу спробувати натягнути шпалерну сітку, сітка вже є. Стовпчики закопав, побачу, якщо сітки хватить, бо там рулон десять метрів, то це я, виходить, ось радок, пішов туди. Якщо вистачить, то я ще там один кілок, там далі квітки дружина посіяла, а потім знову огірки, якось так перерив получився. То побачу, зараз натягну на цей кусочок сітку, якщо залишиться, то ще там також закопаю ще одного кілка. Та й попробую, як воно буде.
Так, ну така якась історія вийшла, поки розібрався, що до чого. <laughs> Перший раз з нею діло маю. Зараз ще трішки попідтягую, попідв'язую. Ну, але так ніби, я що знаю. Плюс-мінус. А там побачимо. Поки так. Так, ну ось такий воно має вигляд. Єлі розібрався з цією сіткою, де верх, де низ, вона скрутяна. Так як кажу, перший раз маю з нею діло, то там таке я ще одну тичку поставив, якраз хватило. Ось такою буквою П воно виходить. Тут, потім сюди і повертає сюди. Так, цей рік експериментально спробую, а на рік, якщо воно буде нормально, то можна буде вже якихось однакових рейок його гарно зробити. Ну, а цей рік вже так постоє. Як є, так є. Поскріплював такі беушні старі пломби. У нас на роботі вони залишаються, то так ними постягував замість, щоб не мотузками, а ними теж зручніше. Ну, а там побачимо, як вони будуть по ній плестися і, і взагалі, що воно до чого. Ці ось огірки, що висаджували, стаканчиків, таке трошки їх сонце припалило. Це і той такі вони пожовклі. Ну вже сонце пале, що ж ти. Але вони, я думаю, відійдуть. Я ще їх, можливо, сьогодні-завтра оброблю від, від хвороб і від шкідників. Так, для профілактики. То я думаю, вони повідходять. Ще трішки там дав добриво. Ізобіончик таке є, непогане добриво, кажуть. Я придбав тут. Також добавлю в бак, бакову суміш таку зроблю і оброблю їх. То побачимо, як воно що до чого. Помідорчики також нормальні, вже скоро треба буде підв'язувати. Придбав я там цього пістолета, щоб підв'язувати. Такого степлера, типу він. Степлер для підв'язки. Він взагалі використовується як для винограду, типу. Але і помідори не можна, і огірки. Ну, все, що виходить, це не можна підв'язувати, то покажу, спробую. Також буду за... Ну, я такі кілочки якби вставляю з клинка і підв'язую. Попробую ним, що воно мені скаже. Тому ось так, ось таке відео. Можливо, є якісь зауваження, то пишіть ваші думки. Ну, а поки все, всім дякую, всім до побачення.